Машині.
Да, бо вони того мудака підібрали.
Що вони?
Небо утреннего стяг, в жизни важен первый шаг. Слышишь, веют над страною ветры яростных атак. И вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. Весть летит во все концы, вы поверьте нам, отцы. Будут новые победы, станут новые бойцы.
Ну що вони зробили, блядь?
Ну, давай. Дуже, конечно.
Не роблять.
Ой, бля, вони тебе хочуть завалити.
Що
А, вони шкоду будуть брати.
та шкода буде там.
Так. А може і не шкода. Ти щось не знаю. Може, ти посиди в машині, але що, я потім тебе не знайду, якщо я вийду пішком з Славіком, розумієш?
І що? Угу.
По якій адресі?
Що ви робите, хлопці? Що ви робите, кажу?
Евакуюємо машину.
А ви почекали?
Чому?
Чекали 10 хвилин власника автомобіля.
Ця машина вже стоїть більше години.
Я вам ще раз кажу, я тут
Ви 10 хвилин почекали власника автомобіля? Почекали. Ні, в мене є на камері зафіксовано. Будь ласка, там представник.
Де?
Хвилин.
Показуйте, показуйте хто.
Що, викликати міліцію? Це є ваш автомобіль?
М?
Це є ваш автомобіль?
Ви почекали 10 хвилин, я питаюся вас.
Чому я маю вам відповідати? Почекав. Почекав.
Почекали?
Так.
Ви то добре є? Добре є. Я тут знаходжуся 20 хвилин, я бачив, коли ви під'їхали. Ви не встигли автомобіль навіть заглушити. Що ви таке розказуєте?
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Я не на автомобілі, я знаходимося на тротуарі. Що ви собі Ми на тротуарі знаходимося, ще раз вам повторюю.
Від автомобіля відійдіть, будь ласка. Прошу представитися. Ви хто такі, що ви в мене вимагаєте відійти від автомобіля? Готові протоколи з підписами.
Вулиця Винниченка, Митна.
Готовий протокол з підписами і ручкою.
Ми тут постоїмо собі з вами.
А ви не знаєте, чия це машина?
Добрий день. Чекай, в нього грошей багато, я бачу на
Я не знаю, я би подзвонив, я вже думав подзвонити, але де подзвоню, як я не знайду.
А він на 102 дзвонить. Та ні, то безпредельщики до 3 хвилини і вони забирають машину і тікають.
Так? А то не ваша машина?
Ні, ні.
Ні, то не наша. Та якби то була наша, то ми б вже тут по-другому говорили.
Та вам міліцію хлопець у нас викликає.
Який? Оцей вот?
Оце його, та, наш колега старий.
Так.
<laughs> Представлятися не хоче. Каже мені, відійди звідси, відійди від машини, блін. Уявляєш собі? Я собі тут ставлю, він мені каже, відійди від машини.
А ви то з ними там?
Ні, ні. Просто прохожа людина.
Та я мене самого то аж трясе, кура, як я в них сидів. То трошки ще успокоїло, то далі, бля, а такі.
То все незаконно, то садовий прийняв рішення незаконне.
Підземний перехід.
Ну, я йду поспілкуюся з тими евакуаторами.
Підземний перехід.
Ну, як техогляду нема на машину, чуєш, Саш?
Чуєш? Головне з тротуара не.
Дивись. Ось цей пан, правильно.
Порушення правил.
Порушення правил дорожнього руху.
Ви міліцію
Зупинка, стоянка транспортних засобів. Так? Це порушення передбачає штраф, накладання штрафу на водія.
Розумієте? Ви є
Ви дієте згідно постанови міської ради, так?
і ви є службовці. Ми не можемо послати, розумієте?
Правильно.
Ні, дивіться, ми вам нічого не хочемо зробити погано, ви зрозумієте. Ви маєте діяти згідно постанови, яка про так. Тобто має бути комісія зараз, яка визнає, що цей автомобіль створює перешкоду і Громадському руху і так далі. Де комісія? Ну, де комісія?
Зараз приїде представник управління.
Зараз приїде. Тобто ви хотіли тут знову? А, ну нехай вони приїжджають, встановлюють.
А чому ви зараз, от ви скажете, ну чого це одна машина стоїть, друга, третя. Тут машини, я розумію.
Та в нас по цілому Львові так машини стоять, вам трьох евакуаторів не хватить, але ви маєте діяти згідно постанови.
Вони...
Ви розумієте, що інакше це виглядає як автомобіль. Ну, якщо ви будете діяти згідно постанови, будь ласка, ви маєте це, ми вам не мішаємо.
І я
Тобто, розумієте? Але якщо ви порушите постанову, то тоді ми будемо заперечувати вам, розумієте? І машини ми просто не будемо давати. Ми будемо піднімати громадськість, щоб ви діяли в межах наказу міської ради.
Ну що, для того є штраф накладається за те, що порушив правила, а не евакувати його.
Так, правила дорожнього руху не передбачають евакуацію автомобіля, якщо він порушив зупинку стоянку.
Що то ви? Так.
є рішення виконавчого комітету, і прокуратура чомусь не опротестував.
Так. Ну ми будемо просто протестувати.
Ну, а як буде рішення суду? А буде рішення суду, що незаконно є?
Але ви все одно не дієте.
Прошу?
Ні-ні, та ми не кричимо, ні-ні.
Чим швидше, тим краще ви зробите.
Ні.
Що ви на нас нападаєте?
Та ми на вас не нападаємо. Зрозумійте, що ми вам не є вороги, ми розуміємо, що це є ваша робота, що вас нанімають і дають вам незаконні вказівки, зрозумійте.
Чим швидше, тим краще. Ви розумієте? Не нас, це не наша робота.
Ми, якщо ви будете виконувати цю постанову повністю, як слово в слово, як там написано, то ми вам не заперечуємо, будь ласка, робіть. Ну якщо отак як ви, як бандити приїжджаєте, налітаєте, комісії немає, машина суттєво нікому не мішає, ви самі більше мішаєте своїм евакуацією.
Так, більше, більше мішає, евакуатор більше мішає.
Розумієте? І тому ми, як громадський рух, як люди, які діють тільки в межах законодавства, ми не хочемо дозволяти цього робити. Розумієте?
Йдемо біля короля машини.
Я звик, як вони якраз знімали. Давай в машину і за ними.
Собой. И сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой.